Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Всім привіт! Мене звати Віталій Човник, ви дивитесь програму «Вуличка». Сьогоднішня наша програма буде святковою. Адже яке свято Миколая без подарунків? Попереду багато цікавого. Залишайтеся. Сьогодні ми вам розкажемо про вулицю, яка перша у Львові отримала асфальтне покриття. Це Костя Левицького. Ця вулиця названа на честь видатного галицького політично-громадського діяча, голови ЗУНР Костя Левицького, який був і власником цієї будівлі. Від шістнадцятого століття вулиця мала назву На Рурах, бо до неї до міста йшов дерев'яний водогін. Потім була назва Кохановського на честь видатного польського поета. За часів німецької окупації називалася Брейнгассе. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Маяковського на честь совєтського поета. У сімнадцятому столітті на цій вулиці відбулася велика пожежа, яку спільними зусиллями вдалося погасити. І це не дивно. На той час існували дуже дієві методи гасіння. Першим, хто приносив на місце пожежі бочку води, отримував тридцять грошів. Другий – п'ятнадцять грошів. А третій за кожну оперативно доставлену бочку отримував три гроші. Якщо ж на місці пожежі загинула людина, то підпалювачу відрубували руку. Ну або ж він міг відкупитися. А схоплений на місці злочину підпалювач мусив загинути у тому ж полум'ї, яке він спричинив. І це йому, на жаль, допомогти уже не могло. На вулиці Левицького кожен будинок має свою історію. У будівлі номер двадцять шість за польських часів був ресторан Лемпеля, а згодом тут мешкав перший львівський мер українець Богдан Котик. Варто заглянути всередину кам'яниці, де збереглися гарний вітраж вестибюлю та частково сходової клітки. Будинок номер чотири збудований у дев'ятнадцятому столітті. Зараз у дворику тут знаходиться жіночий спортивно-оздоровчий центр «Формула краси». Жінки, які дбають про своє здоров'я та красу, можуть сюди завітати, і вони будуть, звичайно, дуже і дуже задоволені. Акваеробіка, фітнес-йога, пілатес, калунетика, фітбол і не тільки. Ви зможете подарувати своїм коханим чудовий подарунок, придбавши абонемент «Формулі краси».
А ось елітний будинок номер двадцять п'ять, двадцять п'ять А, двадцять сім. За часів ес ес ер ці будинки були чи не єдиними у Львові, брами яких зачинялися, адже тут мешкало найвище партійне комуністичне начальство. А ось на розі будинку номер п'ять зараз знаходиться магазин модного молодіжного взуття «Трактор». Тут представлені відомі світові бренди, що стали культовими для прогресивної сучасної молоді. До нового року можна придбати взуття від Доктор Мартінс, Converse, Стіл зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. У типовому радянському будинку номер сто шість з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року жив відомий композитор та поет Володимир Івасюк. А ось у будинку сорок один за Польщі був магазин ялинкових прикрас. І на свята тут було дуже гамірно та святково. Сюди батьки приводили дітей та купляли іграшки та поспішали додому їх чіпляти на зимову красуню. І тоді свята справді вдавалися. А зараз ми запитаємо людей, чи знають вони щось про цю вулицю. І на диво всі сьогодні отримують подарунки. А партнер нашої рубрики подарунків — торгова марка «Абсолютний стандарт». І також подарунки ми будемо роздавати, це сама буде роздавати популярна співачка Ірина Федишин, яка люб'язно погодилась взяти участь у нашій програмі. Ірина, бачу, диски вже готові.
Так, я дуже дякую за запрошення. Привіт усім. Я хочу сказати, що мені дуже приємно взяти участь у вашій програмі. І тому що програма насправді дуже класна, весела, пізнавальна. Я люблю дуже місто Львів і багато цікавого дізнаюся саме з вашої програми.
Чи знаєте ви, як, як ця вулиця називається?
Ого, не, не знаю.
Шукати табличку.
Не знаєте, а може, ви часто?
Костя Левицького.
Правильно, правильно, від програми «Вуличка».
Ви знаєте вулиці нашого міста і даруємо подарунок диск Україна колядує.
Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай.
Чи знаєте, як вулиця ця називається?
Ця е, Кость Левицького.
Даруємо вам приз, ми всім роздаємо, знаєте. Дивіться, ви сьогодні зафасували. Прекрасний подарунок від партнера нашої програми «Абсолютний стандарт». До вашого столу, я думаю, піді... під... підійде до вашого столу.
Підійде, дуже дякуємо.
Сьогодні ми роздавали подарунки разом з популярною співачкою Іриною Федишин. Дякую, Іра, що погодили взяти участь в нашій програмі.
І вам дякую, всього вам доброго, успіхів, до нових зустрічей.
Це була програма «Вуличка», якою мандрували разом з генеральним партнером нашої програми ювелірною лінією «Соломія». Сподіваюся, що вона була святковою. Нехай на вашій вулиці також завжди запанує свято. Всього доброго. Наступного разу ми обов'язково приїдемо до вас. Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Українець — це твої свята. Ювелірна лінія «Соломія».
Абсолютний стандарт. Справжня впевненість у якості.